Всім привіт, сьогодні я хочу вам показати, як поставити свою музику на My Summer Car. Допустимо, ця музика. Тепер відкриваємо це і пишемо MP3 конвертер. От, оцей конвертер. Відкрити файли. Завантажимо. Оце відкрити. OGG. Найкраще. Конвертувати. Завантажити. Цей ПК. Завантаження. Це вирізаємо. Новий том E. Steam Library, Steam Apps, Common, My Summer Car, ну і CD1. Це видалю. Вставити. Це прям вистираємо і пишемо. Трек 1. Закриваємо. Ну і заходимо в гру. Play. Імпорт файлів музики. Ну, там буде по-англійськи. Це імпортовано. Заходимо. Все. Ми додали свою музику. Відкривається на F. І тут є, ну, і галочка на ліву кнопку миші поставити назад. Тут, ну, спочатку треба ще поставити сабвуфер. У мене там гайд є на каналі. Там як поставити. Ну, там на ліву кнопку миші нажимаєте, і там галочка має появитись, на ліву кнопку миші нажимаєте, і воно запхається один. Всім па-па-па-па.